Усім привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді KONDOR Starlight Magnetic, магнітна клавіатура від українського бренду. І я покажу вам не просто саму клавіатуру, а й офіційний сайт, функціонал, на що звернути увагу і навіть промокод, щоб отримати знижку. Тож, якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і поїхали! Перед тим, як перейти до фізичної клавіатури, давайте швиденько зазирнемо на сайт kondor device крапка com. На головній сторінці є каталог продукції, клавіатури, миші, ігрові поверхні, кейкапи та кастомні кабелі. Також є інформація про гарантію, доставку, способи оплати, онлайн чи післяплата. До речі, на сторінці оформлення замовлення є поле «Застосувати промокод». І саме там глядачі мого каналу зможуть увести цей код ximik та отримати мінус п'ять відсотків знижечку. Переходимо до коробки. Там у нас сама клавіатура, компактна, маленька, красива. Інструкція з кю ар-кодом, який веде саме на сторінку завантаження програмного забезпечення. Білий знімний кабель ю ес бі Type-C за довжиною один і шість метрів, пулер для кейкапів, додаткові свічі і додатковий сет кейкапів з англійською гравіровочкою. Уже він йде окремо від коробки. Все запаковано обережно і відчувається турбота про покупця. Клавіатура має компактний формат шістдесят одну клавішу, стильний білий корпус з якісного пластику, жодного люфта чи скрипу, усе щільно зібрано. Кейкапи з а бе ес пластику з чіткою гравіровкою української та англійської мови. Ніжки, які мають три рівні регулювання, дозволять підібрати зручний кут для рук. А ось що насправді вирізняє Starlight Magnetic – магнітні свічі Green Mint з технологією Hall Effect, яка використовує магнітні сенсори для реєстрації натискань клавіш. Дуже плавні у відчутті, ресурс сто мільйонів натискань. Клавіатура підтримує такі технології. Rapid Trigger – дуже чутливий відгук, клавіша встигає реагувати на найменший рух. Snap Tap – можливість спрацьовувати не лише при натисканні, але й при відпусканні. Hot Swap – міняє свічі без пайки. Anti-ghosting – ти точно не пропустиш жодного натискання, навіть якщо натиснув кілька клавіш одночасно. А ще до цього всього додається шумопоглинаючий шар EVA плюс силіконова віброізоляція, що робить звук натискань приємно глухим, без різких клацань чи люфтів. Підключення цієї клавіатури тільки дротове по ю ес бі Type-C, затримок жодних, сумісність з Windows, macOS чи Linux. Програмне забезпечення дуже гнучке, ар джі бі підсвітка, безліч ефектів, можливість вибирати кольори, таймінги, анімації, власні сцени або комбінації світла. Налаштування магнітних свічів, порог активації, дебаунс, затримка перед повтореннями та інше. Друзі, всім привіт! З вами Хімік, і сьогодні покажу програмне забезпечення від KONDOR на клавіатуру, яку я оглядаю. Запускаємо ось такий інтерфейс, у нас є налаштування програмного забезпечення, але вони тут, ну, тема одна і англійський язик, на жаль, української мови немає, головний мінус даної програми. Перша вкладинка — це в нас ми можемо забіндити, е, любу клавішу на іншу клавішу.
Якось отак от. Те, що я розібрався сам, те і вам розказую. Дивіться, до прикладу, на одиничку ми біндимо клавішу еф тринадцять. Ну, ви можете еф один, там еф двадцять, і там всякі left click, next, там, можливо, звук зменшувати, збільшувати. Ну, коротше, для перевірки вам показую. Ось еф тринадцять я натиснув, і ось дивіться, переходимо на перевірку, натискаю я одньорочку, а спрацьовує у нас еф тринадцять. Ось такий key setting, перша, перша вкладинка. Далі, значить, головне, це від, відклики клавіш, наскільки ви її сильно натискаєте і наскільки вона швидко спрацьовує. Дивіться, показую. У нас, значить, стандартне налаштування це один п'ятдесят. Можемо зараз подивитися, ну, це ось де я так вам показую. Ви все бачите, да, як обично натискаю, в принципі, спрацьовує. Тепер, до прикладу, самий мінімальний W я регулюю на самий мінімум, і вона спрацьовує просто по, ну я не знаю, оп, і спрацювала. Ну, дивіться, тільки до, докас, докасаюсь, ну, воно прям капець спрацьовує. Для шутерів, для стрейфів КС-очки, Valorant, там, можливо, якихось іще, для дотерських штучок, можливо, це прям бімба клас. Мені як танкісту, в принципі, ця функція, можливо, даже буде заважати. Можливо, там на пробіл можете собі поміняти, но дивіться, тепер на самий максимум. Я навожу, постараюсь так само клацати. Дивіться, клацаю, а вона вже не спрацьовує. Натискаю сильніше, теж не спрацьовує. Треба аж до упору. Оп, спрацювала, оп, спрацювала. Поняли, да? Зрозуміли? Оце те, що я знайшов, те, що я зрозумів по другій вкладинці. Далі у нас Advanced Keys. Тут є теж всякі різні бінди, чесне слово, кажу вам, не розібрався, що воно робить. Є ді кей ес, можна е, з допомогою одної клавіші використовувати чотири, як я зрозумів. Потім double-click на одну клавішу спрацьовує дві, як я теж зрозумів. Також е, toggle switch, це, як розумію, повторювання клавіші, типу, ось перевіримо, давайте один натискаю. І, до прикладу, хай у нас буде W, save. Натискаю один, да, і у нас ось, бачите, я все, руки вбрав, і просто от W затиснулась. Так скажем, коробка автомат. Не знаю, де це може пригодитися, ну, чесне слово, ну, от така є функція. Ну, і всякі ар ес, ну, чесно кажу, мужики, не знаю. От саме головне це Stroke Settings. В принципі, Key Settings можете налаштувати, да, що кому потрібно. Також у нас є підсвітка клавіатури. Є як кастомні, музикальні, всякі контрасти, ну, дуже багато підсвіток, кольорів можете вибирати. Ну, в принципі, це у всіх клавіатурах таке присутнє. Ну і макроси, про що я вам розказував, для якихось шутерів, можливо, там розкидок, дотерів. На інвокері чисто макрос зробить, там буде прокаст робити автоматично по одній клавіші. Але ми танкісти, ми хлопці прості, нам W затиснули, ел ка ем, пе ка ем і пошло-поїхало. Так що, от така у нас, ну це сама прикольна функція, як на мене.
От таке програмне забезпечення, друзі. Далі переходимо до тайпінгу цієї клавіатури і будемо підводити підсумки. Якось так розказав. Все. Гарного перегляду. Отже, що ми маємо? Становлення українського бренду на рівні з міжнародними. Стильний дизайн, добрий матеріал і якісна збірка. Магнітні свічі з високим ресурсом. Потужне та гнучке П З з великою кількістю налаштувань, відсутність затримок і повна сумісність. Позитивні враження від використання. Але, як завжди, не без дрібниць. Формат шістдесят одна клавіша може бути не зовсім зручним для монтажу чи роботи з комбінаціями, особливо якщо ви звикли до повнорозмірної клавіатури. Та й підключення лише по кабелю, комусь може не сподобатись, хоча особливо я вважаю, що для геймінгу це навіть плюс. Стабільніше і без лагів. Але якщо ви шукаєте клавіатуру для роботи та ігор і хочете підтримати українське виробництво KONDOR, Starlight Magnetic точно варта уваги. До слова, якщо замовляєте на офіційному сайті kondor device крапка com, введіть промокод ximik і отримайте мінус п'ять відсотків знижки на будь-який товар. Не забудьте підписатись, ставити лайки, писати коментарі, хочу знати ваше враження. До зустрічі в наступних оглядах.